В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої поблизу кордонів Дніпропетровщини. Деякі населені пункти вже під контролем ворога, який штурмами та постійними обстрілами намагається просунутися глибше в область. Водночас світові лідери висловлюють підтримку Україні і оголошують про нові санкції і пакети допомоги. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. Наша редакція продовжує стежити за ситуацією на Дніпропетровщині. Наступ ворога тут триває. І за рік фронт подекуди посунувся більш ніж на півсотні кілометрів у напрямку Дніпра. Якщо торік росіяни були за три десятки кілометрів від адмінмежі Дніпропетровської області, то нині перетнули її на кількох ділянках і деінде зайшли вглиб на понад п'ятнадцять кілометрів. В якому напрямку рухається ворог і чи є загроза обласному центру? Думки аналітиків двадцять сьомого жовтня збирали мої колеги.
Фронт тріщить по швах і просувається стрімко до Дніпра і Запоріжжя. Таким дописом збентежила волонтерка Марія Берлінська.
Росіяни повільно, грузно, з пробуксовками, з величезними втратами, але щодня йдуть вперед. Допомагайте армії нон-стоп, щоб не втратити Покровськ, Павлоград, Вільнянськ і навіть Запоріжжя, Дніпро, Суми, Харків. Якщо ми розслабимось, як ми вміємо, ці міста цілком можна втратити.
Берлінська додає, що у людей на передовій катастрофічно не вистачає, подекуди кілометр фронту тримає лише кілька оборонців.
Берлінська станом на зараз дещо перебільшує в оцінці ситуації, але сама ситуація складна, і як вона зміниться в наступні місяці, залежить тільки від нас. Війна не завершилась, і будь-який розвиток подій можливий, на жаль. Я не згоден про втрату великих міст. Ми досі тримаємо Покровськ. Про яке Дніпро чи Суми мова в Берлінської – це Unreal для росіян, але те, що нам бракує людей – факт.
Згідно із даними ресурсу DeepState, рік тому ворог був у тридцяти кілометрах від Дніпропетровщини. Нині ж перетнув адмінмежу області і зайшов на понад півтора десятка кілометрів углиб. Найскрутніше на південному сході регіону, де армія Р Ф суне на Покровське селище під постійними ударами ворога. Звідти масово виїжджають люди. І ситуація на Великомихайлівському напрямку буде повсякчас ускладнюватись, прогнозує воєнкор Богдан Пападін.
Чим вище противник підходить до селища, чим більше просувається, тим збільшується зона застосування його різних видів озброєння. З нашого боку були перекинуті додаткові сили для того, щоб стабілізувати дан-, дану лінію фронту.
На жаль, в смугах відповідальності певних бригад продовжується брехня в доповідях і досить багато віртуальних позицій. За цих, із-за цієї брехні бригади, які заходять в зону відповідальності, свою зону відповідальності, вони починають втрачати особовий склад. І це вкрай негативно, вкрай негативно відбувається на моральному стані бійців.
Велике питання для нашого командування зрозуміти, куди все ж таки Російська Федерація буде мати плани, цілі рухатися далі в Дніпропетровщині. Або це рух точно на захід, в напрямку Запорізької області, просто так по горизонталі на захід, або різко розвернутися і рухатися на північ в напрямку Першотравенська, от в дорога, яка сполучає Павлоград і місто Покровськ, от перерізати її.
Тим часом військовий оглядач Костянтин Машовець пише, що росіянам вже вдалося перерізати шлях на Павлоград. Окупанти зуміли просунутися у промзону західної частини Покровська і закріпитися уздовж залізниці від Межової, фактично затиснувши фланг угрупувань, що наступають.
З С У гарантовано контролюють лише північну частину Покровська, розташовану на північ від залізничної станції, причому досить рясно заміновано дистанційно противником. На решті території міста, по суті, йдуть жорсткі спорадичні бої між передовими підрозділами З С У, вимушеними вести їх без тилу і флангової взаємодії, та штурмовими групами противника, які активно намагаються проникати між ними і крізь їх розріджені бойові порядки.
Полковник Збройних сил України у відставці Роман Світан наголошує, спинити росіян може тільки велика військова операція за участі кількох армійських корпусів. Якщо ж ворог захопить Покровськ, для нього відкриється оперативний простір до Павлограда.
Выход на оперативный простор, это значит, российские войска могут использовать те резервы, которые у них еще есть и не вступили в бой, технику, по которой невозможно будет допустим, большим количеством F P V.
Вихід на оперативний простір – це значить, російські війська зможуть використовувати ті резерви, які ще не вступили в бій, техніку, по якій буде неможливо працювати великою кількістю F P V-дронів. Оперативний простір – це значить відсутність серйозних систем укріплень чи наших військ.
Оперативный простор — это значит отсутствие серьезных систем укрепления и отсутствие вообще наших сил и любых других войск.
Якщо у ворога достатня кількість сил і засобів, з виходом на оперативний простір просування може сягати десятків кілометрів.
Потому называется оперативный простор. Если достаточное количество сил средств по, с выходом на оперативный простор.
Роман Світан додає, що після Павлограда наступною серйозною перепоною для ворога вже буде річка Дніпро. Ірина Носачова, Валерій Галушка, ДніпроTV.
І до міжнародних подій на початку тижня. Швеція та Україна посилюють співробітництво у військовій сфері. Днями очільники країн домовились про забезпечення повітряних сил Зе Ес У півтора сотнями нових літаків «Гріпен». На думку експертів, шведські винищувачі більш придатні до українських реалій, ніж американські аналоги. Крім того, у рамках домовленостей компанія-виробник відкриє на території України завод з фінальної збірки літаків.
Окрім цього, Україна отримає додаткові винищувачі «Міраж» та ракети для П П О. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Очільник держави повідомив, що тривають переговори з канцлером Німеччини та іншими європейськими партнерами щодо постачання зброї, зокрема систем «Петріот». Крім того, ще дві країни – Іспанія та Фінляндія – приєдналися до програми «Пьорл», що дозволить прискорити закупівлю американської зброї для потреб України.
Окремо хочу подякувати Британії та Франції. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України та ракет для П П О. Британія допомагатиме нам із П П О й надалі, тиж ракетами і у виробництві дронів-перехоплювачів. Дякую за це. Також є нові рішення про внески у програму PURL Фінляндії та Іспанії. Це програма, щоб купувати американську зброю, ті ж ракети для патріотів. Ми чітко працюємо над цим. Чітко працюють і наші оборонні домовленості з європейцями. Ми готуємо нові проєкти. Буде більше нашого спільного виробництва зброї.
І Німеччина збільшить свій внесок у підтримку енергетики України до чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів євро, повідомляє тамтешня міністерка економіки та енергетики. Катерина Рейхе зазначила, що кошти будуть вдало інвестовані, адже така сума становить майже третину енергетичного фонду підтримки України.
Німеччина вже виділила триста дев'яносто мільйонів євро. Ще тридцять мільйонів ми погодили влітку. Але сьогодні я хочу повідомити, що ми додатково будемо інвестувати ще тридцять мільйонів. Таким чином, загалом ми надамо чотириста п'ятдесят мільйонів євро. Ці гроші дозволять придбати необхідні технічні засоби для того, щоб врятувати Україну.
Голова Білого дому Дональд Трамп погодився на українську компромісну ініціативу із зупинки вогню по лінії фронту, повідомив у понеділок Володимир Зеленський. За словами українського президента, його американський колега підтримує територіальну цілісність України та готовий і далі тиснути на Росію. Також, за інформацією видання Reuters, у Дональда Трампа вже готують новий пакет санкцій проти Р Ф, який змусить очільника Кремля сісти за стіл перемовин. Нові обмеження торкнуться банківського сектору та енергетичної інфраструктури, що пов'язують Росію зі світовим ринком. Крім того, Білий дім підтримав ініціативу європейських колег з використання заморожених активів Р Ф для підтримки України. Сполучені Штати очікують на перші кроки саме від Є С та позитивно оцінюють ефективність тиску на Р Ф.
Якщо Вашингтон та Є С зможуть діяти спільно, російська економіка опиниться у стані колапсу, і це змусить Володимира Путіна сісти за стіл переговорів.
У вівторок, двадцять восьмого жовтня, ситуація на підступах до Дніпропетровщини залишається складною. За словами військового із позивним «Мучной», траса Гуляйполе-Покровське фактично перетворилася на мішень. Будь-яке пересування нею небезпечне, що суттєво ускладнило логістику на цій ділянці. У районі Вишневого ворог продовжує чинити точковий, але наполегливий тиск. Діє зі сходу та з півдня, поступово наближаючись до фермерських забудов. Як зазначає Мучной, окупанти, ймовірно, прагнуть встановити контроль над периметром господарств. Якщо їм вдасться закріпитися в цьому секторі, противник отримає плацдарм, який ускладнить роботу українських підрозділів і розтягне оборону.
Що намагається зробити ворог? Підрізати наші артерії постачання, відтиснути контроль над підходами через фермерську ділянку та створити локальні опорники для подальшого просування. Це не обов'язково серйозний штурм, це системна робота на виснаження наших ресурсів і простору для маневру.
Тим часом на тому ж напрямку, неподалік Вишневого, у Сил оборони України є й певні успіхи, повідомив воєнкор Богдан Пападін. Зазначив, що крім Єгорівки, про зачистку якої від окупантів повідомлялось напередодні, українські воїни успішно відпрацювали ще в одному населеному пункті Дніпропетровщини.
Є певні здобутки і певні успіхи на цій ділянці фронту. Зокрема, завдяки підрозділам, які зайшли, це чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк «Скеля». Хлопці зайшли, дійсно якісно відпрацювали, взяли полонених зі складу двадцять дев'ятої і тридцять шостої загальновійськових армій. З цими полоненими мені вдалося поспілкуватись і дізнатись маршрут висування противника, ну і взагалі поточні плани росіян.
Свій наступ Росія посилила і на Донеччині навколо Покровська, повідомив Володимир Зеленський. Він заявив, що нестача людських ресурсів в українських передових бригадах полегшила ворогу просування крізь слабо укомплектовані оборонні споруди. Зараз у Покровську ведуться бої. Там зосереджено найбільше ударних сил окупанта та значна штурмова активність. Президент наголосив, що сили оборони утримують свої позиції та не планують відступати.
Біля Покровська нарощуємо угруповання для захисту. Близько двох сотень русських там знаходяться в різних місцях. Ми бачимо це дронами. Як тільки вони вилізають, як тільки є вогневе застосування русскими з тієї чи іншої точки, їх знаходять і знищують. Покровськ на сьогодні – головна ціль росіян. Ми йдемо до дипломатії тільки з позиції, де ми стоїмо. Не будемо робити ніяких кроків назад і виходити з тієї чи іншої частини нашої держави.
Наступного дня відомо, російські війська вийшли до траси Павлоград-Покровськ, свідчать дані ресурсу Діпстейт. Крім того, сіра зона у самому Покровську суттєво розширилась в центрі та на півночі міста. Водночас окупанти просунулись на південь і північний схід, оминаючи Мирноград. Українська журналістка Юлія Кирієнко оприлюднила кадри зі стелою міста Покровськ, на якій видно триколор. Сьомий корпус десантно-штурмових військ повідомляє, що для реалізації задуму із оточення місцевої агломерації ворог задіяв близько одинадцяти тисяч осіб. Ворожі групи, яким вдалося інфільтруватися у Покровську, мають на меті просунутися на північний захід та північ від міста. За даними Deep State, російський стяг на Покровській стелі українські сили оборони виявили о дев'ятій сорок і вже за годину двадцять дев'ятого жовтня його знищили. Аналітики ресурсу додають, ситуація в місті залишається складною, оскільки ворог продовжує затягувати піхоту. Українські воїни докладають великих зусиль, щоб завдати ворогу максимальних втрат. Покровськ нині є великою сірою зоною, оскільки південніше залізниці ще багато наших позицій. В той же час північніше просочилося чимало окупантів. Тим часом на південному сході Дніпропетровщини ситуація набирає серйозних обертів. Противник почав активно охоплювати Вишневе, пише військовий на псевдомучной. За його словами, основний натиск йде з півдня, де ворог підтягує сили у бік ферм, а зі східного боку вже точаться щільні бої. Воїн додає, що окупанти намагаються взяти село у кліщі.
Є ризик, що ворог спробує обійти з тилу через район Кирпичного. Це потенційна прогалина, якою вони можуть скористатися для проникнення між нашими опорниками. У районі Єгорівки фіксується просування ворога в напрямку західної частини села, а також на південний захід вони пробують прорізати лінію. На північно-східному фланзі ситуація теж напружена. Ймовірно, противник зайняв опорник перед Новоолександрівкою. Мета – розширити фланги і створити загрозу нашому рубежу. Нашим бійцям наполегливо тримати під контролем посадки, не дати ворогу розвинути успіх і вибити його звідти, поки він не зміг закріпитися.
тридцятого жовтня російський диктатор Путін наказав допустити іноземних журналістів до районів Донеччини, де, за вигадками росіян, нібито заблоковані українські захисники. У Кремлі навіть заявили, що їхні окупанти готові призупинити бойові дії на п'ять-шість годин і створити коридори безпеки для медійників, звісно, за умови гарантій безпеки і для себе, і для журналістів. Втім, головнокомандувач зе ес у спростував інформацію про оточення наших військових у Покровську та Куп'янську.
Противник нарощує активність у районі Покровсько-Мирноградської агломерації, тому знову побував на цьому важливому напрямку. Зустрівся з командирами армійських корпусів, військових частин та підрозділів, що стримують чисельно переважаючу ворожу навалу. Ситуація складна, але заяви російської пропаганди про нібито блокування Сил оборони України в Покровську, як і в Куп'янську, не відповідають дійсності. Разом з тим у Покровську ворожа піхота, уникаючи боєзіткнень, накопичується в міській забудові, змінює місце перебування. Тож першочергове завдання – виявити її і знищити.
Ворог нарощує зусилля і вже штурмує східні околиці Данилівки, що на Дніпропетровщині, повідомляє військовий із позивним «Мучной». За його даними, у населеному пункті вже спостерігаються поодинокі групи окупантів. Воїн додає, що паралельно росіяни пробують розламати фронт по частинах, ставлячи під тиск наші вузькі сектори. Відзначається і активна робота ворожих дронів, що пробують завдавати удари по маршрутах підвозу і деморалізують підрозділи.
Меседж для місцевих: хто ще не евакуювався з районів Покровська, Олександрівка, робіть це в оперативному порядку. В свою чергу, нашому війську треба зміцнити фланги, мінімізувати передні виступи, посилити спостереження дронами на підходах до траси і вузлів постачання, перегрупувати резерви для швидкого відтиску точкових проривів.
Російські військові маскуються під цивільних в районі Покровська, що на Донеччині. Окупанти рухаються у чорному спортивному одязі та взутті, без жодних розпізнавальних знаків чи елементів військової форми. Про це повідомив аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке. Також нещодавно з'явилася інформація, що ворог почав використовувати жінок військових. Вони маскуються під мирних жителів і під виглядом місцевих несуть у сумках набої та батареї для рацій. У радіоперехопленнях росіяни називають такі операції «пустити козу», зазначили у сьомому корпусі десантно-штурмових військ. Кінець тижня. Росіяни не зменшують інтенсивності наступу в районі Данилівки на Дніпропетровщині. Окупанти вже просунулися в східні околиці села та закріпилися на території перших будинків. Українські захисники тримають оборону, однак противник активно використовує авіацію та важкі фаби, що ускладнює ситуацію на цьому відтинку. За словами військового з позивним «Мучной», з огляду на тиск, у найближчий час населений пункт може опинитися під контролем ворога. Наростання штурмових дій спостерігається і на північ від Вишневого. Російські війська просуваються у напрямку села Гай.
Ворог закріплюється вздовж дороги, займаючи лісосмуги і поступово вибудовуючи опорні пункти для подальшого просування. Очевидно, що готується черговий етап наступу, і саме цей сектор може стати новою гарячою ділянкою найближчих діб.
І ворог переходить до фази удару по Новопавлівці на Дніпропетровщині. Цьому передувала тривала підготовка, застосування розвідки, робота оптоволоконних дронів і випробування приманок. З півдня ворожі групи намагалися просунутися у забудову населеного пункту, використовуючи руїни як укриття. Одну з таких груп вдалося ліквідувати.
Однак подібні вилазки – це лише розвідка боєм, проби оборони перед повноцінним штурмом. На східному фланзі також помітна активізація. Ворог тестує напрямок, шукає слабкі місця. Це вказує на те, що наступ може розгорнутися з двох боків одночасно. Зараз головне посилити розвідку на підступах, щоб бачити ворога ще до його підходу і збільшити тиск дронами, тримати росіян в постійному русі, не давати їм окопатися чи накопичити сили. Ситуація поки під контролем, але баланс тримається на уважності і швидкості реагування.
Ми говорили про хроніку наступу ворога та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!